Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, за яку поклав життя ваш син.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав.
Як тяжко сина носити, як тяжко його народити, як тяжко його кормити і як легко його комусь убити. Скільки треба за сина молитись, скільки треба за нього журитись, і скільки треба всього пережити, а як легко його комусь вбити. Обірвалось молоде життя. Гарний син, друг, однокласник, побратим. Йому назавжди буде 34. Світлий спомин про Андрія Осмаковського, позивний капелан, назавжди залишиться в наших серцях та спогадах побратимів, родичів, друзів та нашої громади. І скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати, як гарну, чудову людину. Доземний уклін батькам за сина. І ми сьогодні сумуємо разом з родиною. Нехай душа його знайде вічний спокій, а Господь прийме у Царство Небесне. Слава Україні!
Вся громада в скорботі перед героєм. Шановні рідні, ви втратили саме дорожче. Ми втратили саме дорожче. І сьогодні не тільки друзі, сусіди. Сьогодні багато колег зібрались, які пропрацювали багато років на одному підприємстві. Серце до серця, плече до плеча. В цьому наша сила. За це віддав життя герой. Переживаємо один за одного, підтримуємо один одного. Вирішуємо проблеми один одного. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Україна!
Дорогі браті і сестри, ще раз підходьте, дайте.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.